Вертаючись до попереднього життя, я загалом музикант, на саксофоні граю, і для себе я зрозумів, що не можу зараз використовувати цей інструмент в плані ситуації, тому прийшлось поміняти основну зброю на, на власне летальнішу.
Андрій був такою дуже теплою людиною. Ми познайомились з ним в Старичах фактично. Я відпросилась на якийсь вечір поїхати до своїх близьких, хоча б з кимось побачитись, раз є така можливість. Мене дуже неохоче відпустили, але виявилось, що Андрій теж в цей вечір мав поїхати на зустріч з близькими, то ми разом виїхали за територію. І ми домовились, що ввечері в такій-то годині зустрінемось, щоб повернутися разом назад. І тут під'їжджає бус з цілою купою людей, з нього виходить Андрій, махає, що це вже він, що він приїхав. Дуже позитивні батьки, молодший брат, ще купу людей, яких я не запам'ятала, з цілою купою пакунків, подарунків, смаколиків для підрозділу.
Мені треба пудрою бороду замастити.
Я пам'ятаю, як ми це все перегружали, поки батьки Андрія підвозили нас до самого ка пе пе. Вони мені розказали купу історій про те, який чудовий у них син, які чудові в них сини, тому що у Андрія ще є старший і молодший брати. Дуже приємна атмосфера в них в сім'ї. А тепер зрозуміло, чому такий позитивний сам Андрій. Це дуже тепле-тепле коло, яке підтримує один одного. І дуже кумедно, що Орест, молодший брат Андрія, дуже різний, дуже інший від нього. Пізніше Орест прийшов до нас в підрозділ, я дуже здивувалася, десь я тебе бачила. І потім ці всі спогади виринули. І тоді ми роззнайомились з Андрієм через цю спонтанну поїздку разом. І він мені допомагав з якоюсь волонтеркою по такмеду. Він дуже залучав всяких волонтерів, своїх друзів, знайомих, щоб допомагати, в принципі, роті.
Коротше, дякуємо дуже за ніштяки. Слава Україні!
Героям слава!
Це перше знайомство з Андрієм дало зрозуміти, наскільки це позитивна, світла людина. О.
Бачиш?
Це хоч, блядь.
Storm. Into this house we born, into this world we thrown.
Він був моїм командиром, дуже багато чого вкладував в особовий склад. Е, Дуже хороша риса характеру його була, і те, що він дуже гарно володів зброєю. Він навчав свій особовий склад і, навіть скажу, всю роту. Він був, можна сказати, для нас інструктором. Тому що от що-що, ну, поєднання Кріса і зброї — це було одне ціле, можна і так сказати.
Їх там було багато таких бравих хлопців, але Андрій такий, він виділявся тим, що він збирав вокруг себе військовослужбовців, вони там спілкувалися, потім він окремо там вони бігали, тренувалися. Тобто людина на азарті і на бажанні, що він хотів робити свободу своїми силами і збирати вокруг себе людей, які йому не, там, не то, що подобалися, а які були здатні і в спромозі робити це саме на одній ініціативі, тобто на одному подиху.
Зібрали наш кіноклуб. У нас навіть був чат, який називався якось Movie Club. У нас доволі затишна, приємна компанія сформувалась. Ми періодично приходили в забитий такий закиданий всякою кімхламом кабінет, щоб подивитись якісь фільми, поговорити. І деякі хлопці у нас класно грали на гітарі, підспівували щось. І оце взяли гітарку і на мій день народження зробили таку лампову тусу з пісеньками, якимось безалкогольним пивом чи сидром і всякими смаколиками. Андрій, хоч не найкраще з хлопців там грав на гітарі, але він настільки це все емоційно і затягуюче робив, співав, що всі підхоплювали цю хвилю і підспівували.
Все одно ми гукнем от вінта! Хай там як, а наш літак. Все одно ми... Чекайте, я запнувся. Давай.
Якось сміялись, всім було дуже-дуже добре. Дуже офігенну імпровізацію видав. Просто щось бринькав, бринькав, пробував. І в якийсь момент почав співати, начитувати офігенні тексти про наш побут. І ніхто з нас не зняв це на відео, всі дуже бідкались. Бо це ж, блін, не повториш. Але всі, мабуть, це пам'ятатимуть завжди. Оце тепло тримається десь тут.
І я не знала ні на якій він посаді, ні чим він займається довгий час, тому що я з ним була в різних взводах, і, як виявилось, життя взводів таке, що не дуже перетинається одне з іншим. Але завдяки спільним знайомим у нас сформувався цей Movie Club. Згодом я дізналась, що Андрій до того служив в Т Р О.
В стресовій ситуації він знаходив вихід і як до кого підійти. Тобто така людина, як будто, знаєте, там досвід у неї ще там з чотирнадцятого року. А хоча це хлопчина, який просто вже зустрів війну на цьому порозі.
Він був таким ініціативним, він хотів робити все для звільнення держави. Він знав, що він може зробити, він чітко розумів свої можливості, свої сили.
От зараз починаємо вже собі підзбирати, бо розуміємо, що мають бути якісь виїзди, якісь генератори, якісь там а, бензопили, там якісь ен зе пального, машини по чуть-чуть якісь підзберемо. Бо знаємо, що скажуть і не буде на часу там зібратися, щось підскладати. Вже має бути все там готове. Того якби і ці нюанси паралельно треба закривати. І ще ж самому, і самому з кутушок не злетіти, знаєш. І це все отак на кучу. А, <laughs> якби я ок, я стягую, ну якби нас сто людей.
Одразу перше враження, що людина інтелектуальна, розумна і справжній командир, який піклувався про свій особовий склад, який тренував його.
Ділився своїм там досвідом, тобто він відкрита людина був для всіх, до нього підходили, там, хто, хто тільки біжав, він з усіма спілкувався. За ним йшли люди, і він просто командир. Тобто реальний командир, який прийшов буквально за рік, виріс до командира, заступника командира взводу, типу головний сержант взводу. Тобто це потужні кроки, і вони робляться не просто так, що це там спонтанно, а, ти будеш. Ні, це рішучі дії були з сержантського складу, вибору його поставити, солдатський склад і офіцерський склад. Тобто це не просто, що там ми, ми так подумали, рішили, ні. Тобто це було проявлено ним на заняттях, на полі бою.
Він брав ініціативу, щоб навчати, тренувати хлопців. Він багато проводив занять, тренінгів. Комусь це подобалось, комусь не подобалось. Хтось вважав, що він забагато бере на себе відповідальності і ініціативи, що от, може би ми краще типу, відпочили, ніж оце щось потренувалися в якийсь момент. Звісно, було різне ставлення до цього. Але по факту він робив дуже багато роботи для того, щоб хлопці вміли вправлятися зі зброєю, щоб вони знали тактику, щоб вони розуміли якісь моменти управління, щоб вони знали, яким чином буде взаємодія на полі бою. Дуже сильно відчував відповідальність за своїх.
Він такий, що він завжди не, не стерпів, що щось не так. Він завжди за правду був і переконував, і тримав, стояв на своєму. І він в основному він був завжди правий.
Це ж треба над цим теж працювати, щоб, а, щоб цей бойовий дух не падав.
Перед самими бойовими він фактично став командиром взводу. Він був сержантом взводу, але він готувався йти на офіцерські курси. Його готували стати офіцером, він мав стати командиром взводу. І він відповідав за своїх людей. Він це дуже, дуже сильно відчував, він дуже хвилювався. Він боявся зробити неправильні рухи, щоб нікому не зашкодити, щоб ніхто не загинув, щоб максимально залишити живими всіх. Він розумів, що цього не буде, і від цього йому було дуже важко. Бо все-таки значною мірою це було на його відповідальності. Я пам'ятаю, що я його максимально намагалась підтримувати, тому що емоційно йому було важко цей останній місяць планування перед виїздом на бойові.
В першу чергу це невідомість через те, що ти ніколи не можеш бути готовий до того, що тобі підготував противник, чи це стосується протипіхотних мін, чи це стосується вогневих засобів ураження, які на тебе будуть спрямовані. А, ну, тобто важко морально, бо ти ніколи не знаєш теж, хто перед тобою підірветься на міні чи за тобою. Але, ну, не збавляючи темпу, вдалося взяти першу якусь, перший рубіж, перші окопи.
Він вже такий більш серйозніший став, тому що після навчання в Німеччині, в Німеччині на навчаннях він ще був командиром бойової машини, тобто він, в нього не було цієї всієї відповідальності. Він мав чітку вузьку задачу, але трохи через зміни командування взводом на нього перейшла більша відповідальність за управління, за планування, за все решта. І він дуже серйозно це сприймав. Він розумів, що його помилки будуть коштувати дорого для всіх. І жартів ставало менше, але тим не менш, коли були моменти відпочинку між виїздами, у нас була абсолютно весела домашня атмосфера.
Ми там жартували, <laughs> готували їсти, прали, намагались помитись, коли не було води. <laughs> Абсолютно якісь побутові веселі моменти були, попри все. Мені здається, що навіть після перших виходів йому стало легше. Оця відповідальність стала більш фізичною, він став розуміти, на що він впливає, на що він не впливає. І він, мені здається, доволі гарно впорався з роллю командира. У нього виходило вести за собою. Він був лідером, він був тим, хто, хто запалював і вів за собою.
Коли є лідер, а люди йдуть за ким? За лідером.
Хлопці мають знати, з ким вони йдуть в бій. Так само і Крісу ми завжди довіряли. Ми не боялися з ним йти, які б там би задачі нам вище стояще керівництво не ставили. Ми завжди йому довіряли, він завжди дуже гарно планував. З нами ми все це перед боєм, перед виходом обговорювали, планували. Ну, він вмів свою роботу виконувати.
Тобто це топовий рівень сержантської ланки, коли тобі довіряють люди. Перше, що на сержантській ланці, це тобі повинні довіряти люди і не боятися йти за тобою. Сержантському кодексу там є, типу, слідуй за мною, роби, як я. І він робив саме це, виконував цей кодекс.
Ну, і це все новий досвід, який так важкий, так з пролитою кров'ю, але тим не менше, ну, потріб-, це робота, яку потрібно робити.
Андрій завжди вів сам хлопців. Він не вимагав від когось того, що він не міг зробити сам. От цей натівський показник, що командир має вміти робити все, що роблять його солдати, що роблять його бійці, для нього був важливим. Він ніколи не вимагав від когось те, чого він не вмів і не робив сам. І на виходи він вів хлопців сам. Він завжди був в перших рядах, через що він, в принципі, і загинув.
Але шляху назад немає, і, ну, тобто навіть з тим, з ким ми залишилися тут, ми продовжуємо якби дерти, дерти вперед, бо, ну, якби це і завдяки тим хлопцям, які вже поранені, ми можемо тут, власне, і давати це інтерв'ю і якось планувати наступні операції.
Маґура на зв'язок.
Кріс, я Маґура на зв'язку.
Ми рухаємося за вами, прийом.
Кріс, я Маґура плюс прийняла.
Він був в трійці, яка йшла першою штурмувати посадку.
Мене не було поруч, але я була достатньо близько, щоб чути кулеметні черги, від яких його поранило, і загинули хлопці. Андрій передав по рації, що він поранений, де знаходиться СПшка, з якої їх накрили. І наступним повідомленням передав, що він втрачає свідомість, і все. І далі тільки тиша. Наша наступна група, яка була за ними, не змогла навіть під, підтягнутися до них, бо їх теж накривали з кулеметів. Всі лягли просто і повзком відкот, відкачу, відкот, відкочувались назад. Не було фізичної можливості навіть підібратись ближче, щоб забрати їх з собою.
В той день загибелі Кріса я був разом з ними. Ми йшли на штурм. І, на жаль, нам зробили просто засідку.
Чудо взагалі, що всі решта насправді вибрались назад. Тому що коли їх виявили, почало летіти туди все, що тільки можна. Не лише кулемети, звісно, що і міномети. Пізніше почав танк працювати, С П Г.
Ми були на низині, і сектор огня у нас був дуже незручний. Також зразу в той момент хотілося до них підлізти, от ми були саме ближче до них, але, на жаль, ми не змогли б їх дістати, тому що ми розуміли, що ми могли б додати це в список, на жаль. Було дуже важко повірити, що з хлопцями це сталося. Ми до останнього не вірили, що вони загинули. Була надія, що вони, може, або поранені. Навіть, може, про найгірше думали, що, може, вони в полоні вже. Але коли дали нам команду відступити, ми зразу підняли свою е, птічку, дрон свій. І з дрончиком підлетіли там, де це все сталося, де нам зробили засідку. І, на жаль, ми побачили, що ворог підійшов, почали забирати озброєння наших хлопців.
І ми зрозуміли, що все-таки хлопці наші загинули вже в той день.
Як то кажуть, що кращих забирають відразу.
На виході, коли загинув Андрій, його брата не було з нами. Він на попередньому штурмі отримав травму, у нього були проблеми зі спиною, і після якогось прильоту пошкодив спину ще гірше, і він майже не міг ходити, йому було дуже важко. І його евакуювали. І на цей момент був в госпіталі. І на кожному штурмі, коли був Андрій і не було Ореста, Орест максимально хвилювався і видзвонював всіх. І це було дуже важко повідомити Оресту.
До останнього не хотілося казати брату Оресту, який був також в лікарні лікувався. Він після того виходу, коли ми вийшли, він чекав на дзвінка від Кріса. Але, на жаль, я йому написав, що їду до нього. Все, що він перше мене запитав, як мій Кріс. Це було дуже боляче. По телефону я не хотів йому щось повідомляти. І я приїхав особисто, йому сказав, що і як сталося.
Це важко, але це робота, яка мусить бути зроблена, бо ніхто крім нас.
Здається, тільки одні військовослужбовці зрозуміють, що кожен метр цієї землі, він просто дається дуже тяжкою працею, тобто це пролиттям крові. А саме тяжкіше, типу, що люди, які десь там, вони не розуміють цього, і там, типу, як ото казали, що так повільно, що так повільно.
Звісно, що за своїх побратимів, з якими ми, от, можна сказати, одну цигарку в окопах ділили щойно на п'ять, на п'ятьох там. І тут а, наш побратим загинув. Звісно, що хочеться помсти, але насамперед, я думаю, що потрібно мати холодний розум і виконувати свою роботу. Тому ми тут і знаходимося.
Завжди віддавав себе повністю всі свої сили, вміння, навики в підрозділ, і я впевнений, що це не пройшло надарма, що він вклав в своїх підлеглих максимально, що він міг, і вони продовжують нести його ідею і справи в подальшому.
Ця втрата Не знаю, як навіть сказати. Знаю точно одне, що не даремно. Просто хочу одне сказати батькам, дружині, сестрам, побратимам, щоб вони завжди пишалися Крісом, як і я пишаюся своїм командиром.
Однозначно, Андрій багато зробив для нашої перемоги. Зробив і досі робить. Тому що він навчив багатьох, він мотивував багатьох. І це чи не найбільший його вклад насправді. Він досі воює. Він досі воює руками інших. Його загибель дуже гірка і дуже демотивуюча в багатьох моментах, але він зробив те, заради чого він сюди прийшов. І досі робить.